Не спала ніч, серденько билось, неначе пташечка з грудей. Можливо, дійсно помилилась, питала з сумнівом очей сама у себе. А можливо, я ще для школи замала? Але на ранок сталось диво. Мене матуся обняла, неначе сумніви відчула, і тихо мовила в ту мить. Сьогодні, донечко, збагнула, як швидко час від нас летить. Така доросла ти рідненька і дуже сильна водночас. Велика гордість у серденьку за тебе, донечко, у нас. І я відчула дивну силу в її підтримці й словах. В душі вогнем розквітла віра. Ми разом пройдемо цей шлях. Ми помолилися до Бога і з теплим трепетом в душі щасливо рушили в дорогу. Мені не сила у вірші вам описати хвилювання. Але, побачивши дітей і першу вчительку, вагання одразу зникли. З плечей моїх зросли могутні крила. Ми разом пройдемо цей шлях, тоді я серцем зрозуміла. Невпинно серденько, мов птах, що й досі б'ється. Та віднині це трепет радісних надій. На нас чекає шкільний незнаний дивосвіт. Незримі крила розправляємо і вирушаємо в політ.